Слава Україні! Анонс цього відео я робив ще майже місяць тому. Обіцяв, що воно вийде раніше, але так, ну, обставини так складались, що записати його не було часу, змоги, та е, загальна обстановка навколо була не для відео. Ну, я таки викроїв час, знайшов ці десять хвилин, щоб поспілкуватися з вами, мої підписники. До речі, хто ще не підписався, під відео є кнопочка підписатися. В Фейсбуці підписуйтесь на мій профіль, у Ютубі нажимайте кнопочку підписатися. Ну і да, не забувайте підтримувати мій підрозділ. Нам вкрай необхідно закупляти нові батарейки. Ми висаджуємо в місяць від двох до шести штук дронами, і при нинішніх розкладах це б'є по карману. Але відео не про це. Багато от останнім часом, та взагалі останній місяць зустрічав повідомлення, що Путін відкриє другий фронт, піде на Київ, піде на Харків, на Сумщину. Вони це роблять тільки не заводячи свої війська, а запускаючи туди шахеди, ракети, авіацію, каби тощо. На Київщині це, як правило, ракети і шахеди, а по Сумщині і Харківщині б'ють, зважаючи на невелику відстань, і іноді ствольну артилерію та запускають каби. І багато хто вважає, що саме це є от тим напрямком другого фронту, який Путін хоче відкрити, щоб перемогти Україну. Але в мене є інша версія, і я її зараз вам озвучу. Так от, на мою думку, Путін хоче досягти перемоги не військовим шляхом, вірніше військовим шляхом, але обхідним шляхом, шляхом розвалу Збройних сил України зсередини. І я це спостерігаю вже багато місяців поспіль. Це почалось ще з осені дві тисячі двадцять третього, а зараз набуло таких от надзвичайно великих масштабів. І, знаєте, нервові, нервове напруження вже на пределі, і багато хто вже хапається за зброю, щоб якось зупинити цю навалу. Як вони це роблять? Пам'ятаєте, я ще рік тому, навіть більше, записував відео, що в Збройних силах з'явилася купа старих радянських совків, таких полковників, майорів, підполковників. До речі, вони не обов'язково в, е, поважному віці, це багато і молодих, але людей, які закінчили совкові академії, де досі викладають військові, які вчили ще за радянські часи. Так от, в чому суть? Це ж радянські збройні сили, да? Вони, ці офіцери радянські, між собою спілкувалися, коли ще Союз був єдиний, коли Україна була частиною Великої Російської імперії, входили в її склад. А ці зв'язки нікуди не ділися. І коли на початку двадцять другого року вона, ми не відчували це, тому що вони всі поховалися. І завдяки цьому люди, які адекватні, які вміють думати, вони змогли зупинити ту навалу, не маючи ані багато чого в своєму озброєнні, що є зараз. Але зараз ця, ця радянщина повилазила зі всіх щілин. І вона бумажками, звітами, е, я, вибачте за вираз, підарзадачами, які не піддаються логічному поясненню, намагається дестабілізувати ситуацію внутрі Збройних сил України. Багатьом може здатися це як несвідомі шаги, кроки тих, хто знову повернувся в армію. Але вони ж, повернувшись сюди, насаж... насаджують тут цей совковий менталітет і роблять з нас маленьку червону армію. Зі Збройних сил України роблять маленьку червону армію, якій протистоїть велика червона армія, яка, крім кількості людей, володіє ще багато ресурсами. Це і боєприпаси, це і авіація, це і ракети, ракетні війська, яких майже у нас немає. І що це? Це фактично є другий фронт. Радянщина, яка заполоняє Збройні Сили України, знищує е, цю поросль молоду, е, цих молодих командирів. Е, до речі, серед е, багатьох військових нижчого звіна, там, на солдатських, сержантських посадах, дуже є багато людей, які більш адекватні в розумінні і е, в навичках керувати людьми, ніж багато людей з полковничими, підполковничими, майорськими, капітанськими та іншими офіцерськими погонами. І їх не підтягують, їх навпаки намагаються затуркати, зробити так, щоб вони або загинули десь на полі бою, або замовкли, поламати їх, або закидати їх непотрібною бумажною роботою настільки, щоб у них не було бажання взагалі щось, про щось думати, щось робити і щось змінювати. А не змінюючи це, у нас дуже знижуються шанси на перемогу. Да, ворог нас не переможе, тому що навіть якщо це радянщина остаточно закріпиться в Збройних силах України, це не значить, що ворог раз і все, і нас подолав. Ви це бачили уже в двадцять другому році, коли ворог намагався захопити Харківщину, коли він зайшов майже на територію Києва, і люди навколо не приймали. Ворог у нас просувається лише на тих територіях, де його місцеве населення готове сприйняти і бути толерантним до окупантів. Але це не така вже і велика частина України. Хоча вона, на жаль, теж існує. Тому, от, на мою думку, радянщина, на, радянщина – це і є той другий фронт путіна, яким він намагається досягти своєї мети, так званої спеціальної військової операції, щоб мінімізувати свої втрати і захопити Україну, або навіть не захопити, а знищити. Знищити Україну як державу. Зробити це частиною своєї колонії. Тому, до речі, якщо комусь здасться, що це відео закликає не йти в армію, щоб не потрапити в цей каток совка, так я вас е, розчарую тим, що не прийшовши сюди і не зробивши супротив цьому совку, ви знижуєте наші з вами шанси на те, щоб ми змогли це, цей совок зупинити в Збройних силах України. Тому, ну і, на жаль, багато дуже адекватних військових людей, які з честю, совістю, вони сточуються, вони закінчуються. І без поповнення, без свіжої крові нам буде набагато гірше. А ті, хто думає, що він пропетляє, він ніколи не пропетляє. Ви або будете в лавах зе ес у захищати Україну, або Україна знищить, і ви вже будете в лавах Збройних сил Росії нападати на якусь іншу європейську країну. От таке невеселе відео, але я мав його записати, тому що не в моїх правилах мовчати про те, що я бачу навколо. Я бачу це знутрі, я стикаюся з цим щодня, тому і мене це дуже, дуже бентежить, дуже непокоює, і я намагаюсь своїми силами, своїми немовчанням навіть зупиняти оцю навалу совковщини. Думаю, що багато хто із військових мене підтримає в цьому, можливо, теж перестануть мовчати і почнуть цю совковщину якось в себе в своїх підрозділах знищувати, тому що це біда для нашої, наших Збройних сил України. Це велика біда, і вона веде за собою дуже негативні наслідки, і я не хочу говорити про що від цього може бути. Тому слава Україні, Совковщину ми переможемо, ну і Путіна теж. Зустрінемося в наступних випусках.